Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Маленькі і цікаві підсумки тижня, а великі будуть завтра на стрімі. Завтра о 20:00 стрім при будь-якій погоді відбудеться. Це так було в якомусь фільмі. Друзі, давайте почнемо огляд з таких маленьких подій, але вони цікаві. Те, що зараз на слуху у людей, те, про що розмовляють, те, що намагаються, знаєте, один перед одним щось сказати. Ну, наприклад, тема така. Зеленський сказав, що не поїде в Сполучені Штати на саміт НАТО, якщо там нас не будуть приймати або ще щось. Ну, по-перше, ніхто не чув прямих слів, що поїде він чи не поїде. Натяки так були. Натяки були, ну, натяки прямі були. І в мене виникає питання, хтось каже, треба їхати хоч як, а один ще каже, не треба їхати, треба їм показати. Ну, така полеміка. Пункт номер один. Скажіть, будь ласка, а чи зміниться щось від того, поїде Зеленський на цей саміт, чи не поїде Володимир Зеленський на цей саміт? Чи знаємо ми, кожен з нас, всі, всі деталі, що повинно відбутися, що вимагає наш президент, що не хочуть давати Сполучені Штати і Німеччина, а не хочуть надавати і приймати нас до НАТО, це ці дві держави, помимо того, що всі ми розуміємо, що ніхто нас не прийме до закінчення війни. І ніхто цього не вимагає. Навіть ми не вимагаємо в обличчі президента Володимира Зеленського. Єдине, що хоче президент, він хоче, щоб бути в чомусь впевненим. Розумієте? Стільки вже було договорів, обіцянок на протязі 30 років, і що? Нічого не працює, нічого не робиться. Що таке НАТО для нас, ми вже говорили 100 разів. Це не панацея, але це деталь, яка нас захистить. Розумієте? Якщо ми будемо, вибачте, бовтатися самі по собі, ми будемо в великій безпеці. Ми самі сьогодні допомогли, завтра не допомогли. Сьогодні захотіли, завтра не захотіли. А якщо ми будемо в НАТО, ну це політична структура дуже точно. Ніхто ще не пробував використовувати, чи діє 5 стаття в НАТО. Ну ось і президент, він хоче впевненості. А поїде він туди чи не поїде, нічого не змінить. Ми ж уже говорили. Як планували 61 мільярд Сполучені Штати нам видати до кінця року, вони це і видадуть. Не більше і не менше. Як дивилася Європа на Сполучені Штати, поки Сполучені Штати нам допомагають, так і Європа буде допомагати. Можливо, деякі 2, 3, 4 держави будуть на нашій стороні, навіть якщо вся Європа відвернеться. Тому давайте трохи не панікувати, давайте тримати себе в руках, давайте не розводити зраду між собою, між людьми, давайте працювати на перемогу. Оце буде головне, тому що ми не знаємо тему зсередини. Далі, що турбує людей? Знову ж розмови, розмови, розмови. Чи міняє Зеленський Шмигаля, чи не міняє Зеленський Шмигаля, міняє Зеленський уряд, не міняє Володимир Зеленський уряд. Побачимо. Ми можемо говорити тільки про те, що влаштовує нас цей уряд, чи не влаштовує. Влаштовує цей голова уряду, чи не влаштовує нас цей голова уряду. Він працює, наше бачення ми можемо висловлювати, і це потрібно робити, і це потрібно оприлюднювати. Та, от бачення кожного, це позитивний герой нашого часу Шмигаль, чи негативний герой нашого часу. От завтра поговоримо про деяких міністрів, які я вважаю край негативними людьми в цьому уряді, які приносять більше шкоди, на мій погляд. Знову ж, це на мій погляд, ніж користі. Завтра ми про це поговоримо. Так і тут. А зміни чи не зміни, це прерогатива, ну, навіть не президента Володимира Олександровича Зеленського. Володимир Зеленський може вносити пропозицію в Раду, а Рада прийме цю пропозицію чи не прийме, це також питання. Це також величезне, величезне, друзі, питання. Так що давайте обговорювати те, що ми можемо обговорювати і що від нашого обговорювання може залежати, а не те, що от ми... А далі все. А далі пустота. Ми можемо кричати, тупотіти, знаєте, вибачте, плюватися, дути щоки, випускати пузирі, але від цього нічого не зміниться. А ось ми не робимо те, що ми можемо змінити, розумієте? Ось якраз те, що ми можемо змінити. Давайте так поводитись. Далі. Дуже турбує Миргород. І це вже останні 2 тижні. Слухайте, я не знаю, наскільки правдиві всі ці повідомлення. Я не знаю, наскільки правдиві ці літаки. Там же могли бути і макети. Ну все, давайте ось не лізти. Я взагалі, якщо ви бачите, ну трішечки, може, десь що я знаю сам і де я бачу сам, а взагалі намагаюся не лізти туди. Не можна. Не можна туди лізти, не можна туди влазити. Це Збройні Сили України. Це окрема наша ланка, яка зараз захищає нас всіх. І якщо ми чогось не знаємо, чогось не бачили, щось не бачили, щось не розуміємо, або чули від того, або прочитали там де-то, ну починати розворушити це все і це не можна. Мене єдине турбує, що як Щоб у нас Миргород не був Чорнобаївкою. Ось і все. А що там і як? Ну, нам достатньо Бутусова, якого підтримують Сполучені Штати. Ви от скажете, що вони нам партнери. А я ще раз кажу, у нас партнери, ми свій народ. Кожному для нас партнер свій народ. І своя влада, яку ми обираємо. Для влади перші партнери – це ми, народ України. Розумієте? І народ, який обрав цю владу. Оце перші партнери, найперші, найвідданіші, постійні, назавжди. А далі партнери можуть бути різні, ситуативні, тимчасові. Розумієте? Коли їм вигідно, коли їм дуже вигідно, а потім можуть не бути партнерами. Або ось тут вигідно, як Сполученим Штатам, да, там надавати нам маловато зброї, щоб ми не перемогли на полі бою, а тільки стримували росіян. І це ж уже всі бачать, це видно, це замітно, цього нікуди не приховаєш. Дякую їм дійсно і за зброю, і за гроші. І це реально, їм від мене велика подяка. Ми б давно рухнули. Але з тим, як це відбувається, ми не зможемо перемогти. Це правда. Ну просто не зможемо. Ось те, що вони роблять, повинно бути в 3 рази більше. Можуть вони це зробити? Так, можуть. Не роблять вони цього? Ні, не роблять. А якщо б сюди ще й підключається, ну хай не так, а наполовину Євросоюз і інші держави, повірте, до кінця року ми були б уже дуже-дуже далеко, дуже-дуже далеко від лінії фронту. В ту сторону. Але такого не буде. Тому давайте робити те, що ми повинні робити. Працювати для армії, працювати на перемогу, працювати для рідних, для близьких, працювати для сусідів, якщо треба допомога, один для одного допомагати, жити в країні, в якої йде війна. І це не забувати. Ось це буде правильно. Да? Ось і бачити оці речі, ось такі речі, які відбуваються в світі. А, наприклад, ось дуже цікава ситуація, дуже цікава ситуація в Італії. Да? Ми переходимо трохи на інші. Ми це розглянули, такі нагальні новини, три такі, що вони звучать, кричать наші внутрішні. От Італія перехопила 6 контейнерів, що прямували з Китаю в Лівію. В контейнерах виявилися китайські безпілотники, які були заявлені як компоненти до вітрових турбін. Геніально? Геніально. Навіть наклейки на них були з надписю «Енергія рятує світ». Да? Енергія в Лівії, безпілотники, катери безпілотні.
Тепер хтось може сумніватися, да? А, ні, ну ще можна сумніватися, але сумніви все більше і більше тають, що Росія таємно постачає якесь озброєння, або якусь амуніцію, або якісь елементи для Росії. Ні. У мене взагалі немає сумнівів, що так воно і є. Так от, дивіться, ми воюємо з Росією, Китаєм, КНДР, Іраном. Це те, що ми бачимо нагально. Нам допомагають Сполучені Штати і Європа частково, ну, різні держави, за які, ще раз кажу, велика подяка. А гинемо ми. І поки це не зрозуміють наші теперішні партнери, хоча вони, мабуть, зрозуміють. Я раніше, знаєте, використовував таке слово на російській мові «проникнитесь». Ну, не проникнулись вони поки. Не проникнулись вони поки що. Це правда. А чому не проникнулись? А тому що, друзі, у нас всередині є такі люди, які їх підтримують, які намагаються просто розірвати Україну. І ви знаєте, навіть іноді не для того, щоб там Путіну догодити, чи ще щось зрадити, чи ще щось. Ні, вони такі. Вони кажуть, я українка чи українець, у мене вишиванка, у мене рука на серці, у мене гімн тризуб, і я під жовто-синім прапором, чи під синьо-жовтим, ну неважливо. Хто як хоче, так називає. Може, я не правий, поправити. А насправді вони просто раби грошей. Раби грошей. Неодноразово ми казали, Янина Соколова на 5 каналі зустрічається, знаєте з ким? Антін Мухарський. Хтось скаже, та він же націоналіст. Я не знаю, який він націоналіст. Взагалі не знаю. І не хочу знати. Я знаю його як людину, яка втекла з України, яка є призовного віку і втекла з України, і сидить за територією України і поплюжить нашу державу, нашу владу. А якщо поплюжить владу, він одночасно поплюжить тих людей, які обрали цю владу, які довіряють цій владі. Ну це правда. А ще я його знаю по іншій події, друзі. Це людина, яка в центрі Києва роздяглась наголо і труси зняла. Флешмоб чи що у нього було, коли його зобов'язував суд платити аліменти дітям, він роздягся наголо, стояв в центрі Києва і казав, у мене нічого нема. Платити дітям я не буду. Мені діти похеру. Ось і все. Соколова, яка вважає себе журналісткою, насправді вона закінчила якусь там школу театральну, зустрічається з такою людиною. Ось коли це бачать, а за кого вони нас вважають? Далі, ви дивіться, яка брехня йде. Ну я не знаю, як Як доводити це? Виходить Мадяр, який прихильник Порошенка і який ненавидить Зеленського. Ну, ненавидів це точно. І він каже, що зараз мені вистачає не тільки Мадяр. Мадяр, Третя штурмова, Азов і інші такі, 47-ма, всі заявляють, що дронів від держави на сьогодні вистачає.
Шукали, хто у мене в складі. Луценко у мене Юрій Віталійович був у складі. Типу, він мене протекторував, і того Петро Олексійович Порошенко оснащує наш підрозділ. Ви йобнулися чи що? Наш підрозділ оснащує народ України своїми беззупинними допомогою, донатами, довірою. Паралельно є група і паралельно головний центр управління безпілотних систем, головне управління безпілотних систем, це центральне управління. Вони почали постачати нам дрони. Так, це правда. І я відкрито сказав, я більше жодного разу не буду збирати гроші, народні гроші на дрони FPV. Я жодного разу більше не буду збирати гроші на мавіки.
На сьогодні держава вже при обіцяних мільйон дронах вже зробила біля мільйона, 800-900 тисяч. І це поставлено, логістика налажена зараз класно, не лежать 300 тисяч дронів на складах. Логістика йде, дрони зразу сходу попадають на фронт. І це кажуть військові, це кажуть комбриги, це кажуть люди, які були віддані Порошенку. Мадяр, але виходить Федина з ресторану, поспівала в ресторані, виходить і каже, де дрони від держави?
Опрацьовує всі матеріали, які є по фортифікаціях і по дронах. Ну, я перепрошую, але ані фортифікацій, ані дронів немає. Гроші виділені шалені, гроші десь осіли, ніхто не знає де, а в результаті ми маємо страшну нестачу дронів і ми маємо проблему з оборонними лініями на тих напрямках, де зараз активно наступає ворог.
А сидять якісь сектанти, дивляться п'ятий канал. Де дрони від держави? Вибачте за мої очі, ну, по-іншому. А де дрони від держави? А ви в якій державі питаєте? А ви в якій державі живете? А ви про які дрони взагалі говорите? Ви взагалі про що говорите? От про що? Про що Федина там на п'ятому каналі, третій рік війни, немає дронів, а якась частина кричить, де дрони? Де дрони? Це знаєш, Ющенко, де дрони? Ви про що? Буває? Буває. Просто. От візьміть і зупиніться. Йдемо далі. Але чомусь вони не говорять, що у них біда. Біда із фракції «Євросолідарність», Хмельницької облради, Олександра Співака заарештували за сприяння країни-агресору. Це те, що вони кажуть, що воюють тільки Європейська солідарність. Та ні, ось Співак використовував сфальсифіковані документи, виїжджав нібито службове відрядження в Польщу, де провів ряд зустрічей із представниками російського бізнесу про закупівлю міндобрив для власних сільхозпідприємств. Друзі, він працював на Російську Федерацію, там сплачувались за нього податки, ну він купував, люди платили податки і вбивають нас.
Петро Олексійович, це ваш представник. І таких, ви бачите, я кожен день наводжу по одному. По одному наводжу. Далі що робить це угрупування? Вони пишуть: «Слуга народу, Дубинський». Да, і там я пост розмістив на телеграм-каналі, зайдіть. Там чітко написано, хто слуга, про що, як і де, а хто у них. То вони пишуть «Слуга народу». А чому ж вони не пишуть Дубінський, да? Тому що Дубінський там, ну, в зраді, так Порошенко теж підозрюється у державній зраді. І Дубінський в державній зраді. Брати, одна контора, але тут вони пишуть «Слуга народу». А чому ж вони не пишуть «Слуга народу Лерос»? Він же також був слуга народу. Дубінський давно вже не слуга народу. Ні в партії, ні в фракції. Так пишіть, Лерос також слуга народу. Разумков слуга народу. Пишіть «Слуга народу Разумков». Скороход Анна, пишіть «Слуга народу». Вона там взагалі десь в ОПЗЖ. Чому ж ви ОПЗЖ не чіпаєте? Дмитрук напишіть «Слуга народу», він бив військових. Чому ж ви не пишете? Тому що вони ваші, це ОПЗЖ, ви, це ваші. Богдан напишіть, це також був слуга народу. Ну, багато там таких людей, які вийшли з «Слуги народу», або яких вигнали, або яких видворили. Це ж ваші, вони тепер у вас, в вашій фракції, в вашому оточенні. Пишіть, це ж двойні стандарти, подвійні стандарти, звісно. Пишіть про всіх, що це слуги народу. Ну як під прізвищами партнерів вашої фракції, вашого лідера Порошенка можна написати «Слуга народу»? А вони, да, пишіть. Разумков відкритий партнер, Дубинський тіньовий, кожен виконує свою роль у них. От про Разумкова не пишуть, да? Він не слуга народу, він нормальний, він пішов, пішов. А оце будемо, Дубінського будемо компрометацію, компрометувати слугу народу. Він уже все одно в СІЗО, все одно буде суд, уже нікуди не дінеться. Компрометуємо слугою народу. А це люди їхні, одні, одна контора олігархів Коломойського, Порошенка, Ахметова, Фірташа. Розумієте? Ось так. Тут зараз головне, знаєте що? Там же ж пішло ще, чого Зеленський не дає інтерв'ю Такеру Карлсону, хай він там скаже, не може змагатися з... Ну, Такер Карлсон, той, що брав інтерв'ю, що зранку я сказав, у Путіна. Треба, щоб Зеленський відповідь, Зеленський секунд, Зеленський боягуз, він боїться, він не може дати відповіді, він не знака, він не може розмовляти. Ну, знаєте, що для мене зараз головне? Головне, щоб Петро Олексійович Порошенко не вискочив і не сказав, або не подзвонив Такеру: я президент, я п'ятий президент, я президент, я хочу дати вам інтерв'ю. Ось оце, блін. <laughs> Ну, це все буде. Буде просто все. Він уже ж просив, що нас Навіть перемовини починали про вступ в Євросоюз. І далі буде. Ну і підсумок. Людмила Поддубцева пише, от підсумок. А тепер висновок. Згадаємо Майдан, Небесна Сотня і Порошенко, який не сходив з трибуни. Це знову був піар. Виконував завдання для Путіна, щоб стати президентом і здати Україну. Яка ганьба! І ми всі повелися, і зараз маємо, що маємо. Чому цей зрадник ще не за ґратами? Не знаю. Чому ж воно лізе знову в президенти? Кого ми колись пригріли? Ні, ні, ні. І ні, ніколи. Дякую вам, Людмила Поддубцева. Ось, ну, що можна сказати по-іншому? По-іншому можна тільки допомагати нам перемогти те, що ми робимо, працювати для нашої держави. Я, друзі, хочу подякувати вам за ваші донати. Кобзар Станіславу, Севчук Світлані, Брийовській Єлізаветі і Линнік Олександрі. Дякую вам, друзі. Дякую за посилки. Дякую за те, що посилаєте білизну, сітки і одноразовий посуд. Це зараз дуже необхідно. Росіяни, знаєте, вони придумують все більш, більш, більш і прогресивне. Зараз вони на ракети «Смерчі» встановлюють GPRS. І ті ракети, які були, і те озброєння, яке було призначено для території, покривання території, зараз воно є точкове. А точкове – це є навідники на місцях. Щоб знали, там дуже багато навідників на місцях. І я розповім, мабуть, завтра про одну цікаву дуже історію, щоб ми розуміли, хто серед нас, де серед нас, як серед нас, що роблять і де роблять. Монобанка 11750 на монобанці, рахунки 20300. Всього у нас 32 тисячі 5 гривень на дрони. Збираємо потихеньку. Як виходить, так виходить. Що я вам хочу сказати? Ми не переможемо ніколи, якщо не будемо воювати всі. І якщо нам не буде допомоги зовнішньої. Подобається нам, не подобається, ситуативні наші партнери, не ситуативні, але нам потрібна будь-яка допомога, розумієте? А головне, коли воює 30% населення України, я вам хочу сказати, це тяжко. Це дуже тяжко. Спілкуючись з хлопцями, завтра я вам розкажу, що робиться там на фронті, що робиться там при фронтовій зоні. Поговоримо. Я хочу ще подякувати, як завжди, спонсорам і тим, хто донатить на канал. Друзі, ось ви є спонсори, донатори на канал, і ми є всі разом. І ми всі разом робимо щось гарне. Комусь ми втілюємо те, що вони не можуть зрозуміти. Комусь ми допомагаємо зрозуміти.
Ми збираємо на допомогу армії, когось переконуємо. Якщо це потрібно, значить ми повинні існувати. Якщо це буде не потрібно, ви це вирішите самі. Дякую вам. До завтра, друзі, на прямому ефіру, до зустрічі о 20:00. Всіх вас чекаю з друзями, з близькими, з рідними. Україна переможе.